Дорогі краяни, прийміть мої щирі вітання з Різдвом Христовим і Новим роком. Ось так звертається до вас Ірина Сех. Цього разу Різдво зустрічаємо із сумом та болем через війну та лихо в державі. І водночас з надією на ласку новонародженого Ісуса до нашого народу. Українці вистояли у війнах, пережили диктатуру тиранів, голодомори і вигнання, але не скорилися, не втратили власну гідність і продовжували будувати свій дім, свою державу, свою Україну. І цього разу нікому не вдасться нас зламати. Бажаю вам не розчаровуватись, живитися вірою, надією, любов'ю. Зичу вам міцного здоров'я, злагоди в оселях, Господнього благословення вашим родинам та миру усій Україні. З повагою, Ірина Сех.